Ой, скільки того життя, щоб відмовляти собі у цукерочці. Признавайтесь, думали так? Або ж, ой, а що зараз не шкодить, скоро й дихати повітрям буде шкідливо. То що ж тепер не жити? Насправді, упереджень стосовно солодощів є дуже багато. Тому сьогодні пропоную розібратися з основними та підбити підсумки, чи страшний такий вже той цукор насправді. Для всіх, хто вперше на моєму каналі, давайте познайомимось. Мене звати Наталія Власнюк, я магістерка нутриціології і засновниця школи здоров'я та курсу «Сам собі нутриціолог». А ще у мене є тисячі клієнтів по всьому світу, яким я допомогла покращити здоров'я. Друзі, я завжди за науковий підхід, який підкріплюється науковими джерелами, а згідно результатів авторитетних медичних досліджень, у основі більшості неінфекційних захворювань лежить системне хронічне запалення. Насправді, більшість людей вважає, що запалення – це просто якесь там почервоніння, біль або підвищення температури. Але ці симптоми належать до гострого запалення, а хронічне, навпаки, має слабо виражений ефект. Його перебіг триває роками, ззовні воно мало чим проявляється, проте всередині призводить до рушійних порушень, а також до розвитку автоімунних захворювань. Це якщо коротко про небезпеку системного запалення, яке в першу чергу може виникати через порушення в роботі шлунково-кишкового тракту і дефіцит вітамінів та мінералів. Є низка лабораторних досліджень, які допомагають виявити системне запалення та зрозуміти, в якому напрямку працювати далі. Про основні маркери запалення я дуже детально розповідаю своїм студентам на курсі «Сам собі нутриціолог». А до того ж, зараз ми з вами розберемося про один фактор, який найчастіше є отим пусковим механізмом системного запалення в організмі. Ну, ви подумаєте, а до чого тут цукор? Все просто, адже саме цукор є і є основним тригером виникнення системного запалення. Дієти з високим вмістом цукру і фруктози стимулюють вироблення цитокінів, переважно у печінці. Це призводить до системного млявого запалення, до ушкодження кровоносних судин, в тому числі в головному мозку, ну а також до діабету другого типу та ускладнень від нього в серцево-судинної системи.
Насамперед треба сказати про зв'язок цукру та нашого імунітету. Вживання будь-якого виду цукру знижує імунітет на 75% протягом 4-6 годин після вживання. Тому щоразу, коли ваша рука тягнеться до солодкої цукерочки чи до батончика, згадайте собі цю інформацію. Особливо це актуально у період сезонних захворювань. Імунітет і без того складно щодня бореться з вірусами, а тут ще із солодкою допомогою він взагалі знизить свою ефективність. Ну, а тепер ще деяка інформація вам до роздумів. У науковому світі вже давно відомо, що клітини раку для свого живлення використовують глюкозу у великій кількості, і внаслідок цього вони починають швидко ділитися. Для інтенсивного поділу ракових клітин потрібно дуже-дуже багато енергії. А найшвидше і найефективніше джерело енергії – звичайно ж, глюкоза. А ще онкологам відомий факт, що ракова клітина вживає більше цукру, ніж звичайна, і на цьому принципі заснований дослідження, так зване ПЕТ-сканування, тобто апаратне дослідження, яке виявляє розмір пухлини і всі метастази, які є в організмі. Друзі, я не хочу вас надмірно лякати, але я хочу, щоб ви знали, що майже всі запальні захворювання пов'язані зі споживанням надмірної кількості цукру. Справа також у тому, що майже всі промислові продукти містять доданий цукор. Це означає, що виправдання на вживання навіть одного смаколика на день уже погіршить ситуацію і стан вашого здоров'я. А ще я хочу одразу сказати, що немає безпечних чи корисних замінників цукру. Нехай мене заплюють пасічники, та мед так само не є добре, адже в більшій мірі він складається саме з цукру. Що ж можна сказати про природній цукор, який міститься у фруктозах та овочах, цілісних злаках та молочних продуктах? У природного цукру хороша компанія, мінеральні речовини, вітаміни, фітонутрієнти та клітковина. У такому сусідстві він засвоюється набагато повільніше. А ось цукор у перероблених продуктах сусідить з поганою компанією, з трансжирами, з сіллю, барвниками, ароматизаторами та консервантами.
Також такі замінники цукру, як еритрит та сорбіт, аспартам та мальтодекстрин, хоч і мають низький глікемічний індекс, вони не можуть повноцінно перетравлюватися нашим організмом і при цьому у 200 разів солодші за цукор. До списку некорисних можна віднести і фруктозу та глюкозу. А про найбільш небезпечні замінники цукру та про корисні десерти я розповідаю на курсі «Сам собі нутриціолог». Також мої студенти отримують детальні раціони харчування, як лікувальні, так і раціони здорового харчування з детальним описом приготування страв та списком продуктів на тиждень. Отож, як бачите, промисловий цукор та всі його похідні не є корисними для нашого організму. Більше того, вони несуть невиправну шкоду, руйнуючи наше здоров'я. Але відчувати солодкий смак – це нормально, як і мати бажання з'їсти щось солодке. Тільки обирати потрібно з природних похідних і натуральних продуктів. Ми створені таким чином, що нам цілком достатньо втамувати солодкий апетит прийомом десерту, наприклад, у вигляді ягід чи фруктів. Тобто все те, що можна ідентифікувати як натуральний свіжий продукт. Я ще називаю це живою їжею. Адже цукерки на дереві не ростуть, так само, як і шоколад не росте на землі. Та за умови нормального здоров'я і хороших показників періодично можна собі дозволити так званий читміл. Але і ці читміли повинні бути корисними і збалансованими. Дізнатися про корисні десерти та про лікувальні протоколи харчування можна на курсі «Сам собі нутриціолог» за посиланням під цим відео. Дорогі друзі, відмова від так званого солодкого життя однозначно має свої переваги. Сподіваюся, що я хоча б трішечки вас переконала в цьому. Насправді, складно лише перший тиждень, адже, як і будь-якій звичці, відмова від солодощів теж потребує деякого часу для того, щоб ввести цю звичку як буденність у своє життя. Але за те, які приємні бонуси на вас будуть чекати. Відмова від солоденького позбавить вас ранкових набряків, здуття, бурління в животі, ваше обличчя стане більш сяючим та свіжим, ваша щитоподібна залоза почне працювати краще і ефективніше. А у людей, схильних до акне, зникнуть запальні елементи на шкірі. Цукор та його похідні – це лише один з тригерів, які викликають системне запалення в організмі. Існують і інші, не менш важливі. Але я закликаю вас вже сьогодні переглянути свій раціон на кількість цукру в ньому. І якщо не можете відмовитися зовсім, то хоча б знизити його кількість.
Ну що ж, дорогі друзі, сподіваюся, що наша зустріч сьогодні вас не сильно засмутила, а навпаки, переконала в тому, що цукор – це погано, а також, що тішити себе потрібно не цукерками, а іншими, більш природними, натуральними і корисними десертами. На моєму каналі регулярно виходять цікаві та пізнавальні відео, тому обов'язково підписуйтесь на мій канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відео. Якщо у вас залишилися питання, пишіть, будь ласка, у коментарях. Бажаю вам солодкого життя без цукру. До нових зустрічей!